Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуватись, активовувати дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, перший наш автомобіль Volvo V50. Сама дорога ціна на ринку, зразу скажу, але автомобіль на максимальній комплектації, лінзована оптика, резина Корморан, диски, 190 оригінального пробігу, каже власник. Автомобіль з Голландії, ціна 7900. За 9 рік. Пробіг 190 я вже казав. Контакти ось тут. Значить, по комплектації люк, склопідйомники, звичайно, що. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Салон як новий, кермо. Ну, це підтвердження того, що добра машина не може коштувати дешево. Ні там, ні тут. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Ми йдемо далі. Так, BMW третьої серії. 13 рік, 154 пробігу, 2.0 бензин, в максимальній комплектації на автоматі. Тут контакти до власника, ціна договірна. Ми зараз все будемо уточнювати. Люк по салону. Яка ціна на старті?
15 тисяч.
Там бачу договірна, треба буде домовлятися. Яка ціна?
15 тисяч.
15 тисяч. 15 тисяч за такий апаратик. Кого цікавить, телефонуйте. А ми йдемо далі. Поруч Audi A4. Значить, з двигуном 2,7 дизель на механіці. Це 2006 рік, 290 пробігу, 8 тисяч ціна, контакти ось тут. Хлопці гріються, я не буду заважати.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, далі Mercedes. Очкарик, як колись казали. Так, Є-клас, 2005 рік, 368 пробігу, 7590 ціна, 3,2 дизель на автоматі. В рідній фарбі, авангард, комплектація. Контакти є. Є. Значить, Renault Megane другого покоління. Четвертий рік, 215 пробігу, 1,6 бензин на механіці, 4200 ціна. Контакти є. Так, поруч ще одна Volvo. Так, 2,0 дизель на автоматі, це 11 рік, 234 пробігу. Контакти є, ціна 9600. Так, йдемо далі. Шостий гольф. Так, машинка 13-го року, 7800 ціна, 1,6 дизель, 215 пробігу, контакти є. Непогана ціна. Клімат-контроль, мультикермо. За 13 рік непогана ціна. Більше інформації уточнюйте. Passat B7 в універсалі. Так, по машині. 12 рік, 12500 ціна, 269 пробігу, контакти видно. Значить, двигун 2.0 дизель на автоматі. Пригнаний з Німеччини. Люди гріються, не буду заважати. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Ford Focus МК2, якщо правильно. Восьмий рік, 1,6 дизель на механіці. Є два комплекти резини, ціна 6 тисяч. Контакти ось тут є. Комплектація тюнінгова, комплектація Chia. Авто від власника. Акустика Sony, клімат-контроль, мультикермо. Вже на зимовій резині. Літо в багажнику. Так, кого цікавить, телефонуйте. Дякую. Так, йдемо далі. B8 Passat.
17 рік, 240 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 19 тисяч, контакти ось тут. Так, зачинено, тоновано, нічого не бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus 15-го року, 2.0 бензин на автоматі, 9400 ціна, 145 пробігу. Контакти видно гарно, є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Megane і Audi A4. Так, багато запитують по нашій рубриці у Львові за Renault Megane. Меганів у Львові мало. Треба їхати в Луцьк. 13 рік, 274 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 7600 ціна. Комплектація базова, але клімат-контроль є. Поруч Audi A4. 15 рік, 210 пробігу, 13500 ціна, 2.0 бензин, преміум плюс комплектація, є люк, салон шкіряний. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Hyundai Sonata, 2005 рік. Така вона цікава досить. 265 пробігу, 2.0 бензин, газ-бензин, на автоматі, 4300 ціна, контакти є. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, що вам ще показати? Суперб. Давно не було на ринку. Так, кросовери дивимось в рубриці кросовери. Шкода Суперб в універсалі. 14 рік, 217 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, 13500 ціна, тут контакти видно. Салон комбінований.
Так, більше інформації уточнюйте. Так, покажу вам ще два варіанти. Будемо завершувати, бо вже погода нереальна. Volkswagen Passat з Америки. 14 рік, 2.0 дизель на автоматі. 150 пробігу, 14700 ціна, контакти є. По автомобілю люк, шкіряний салон. Дякую. Чистенький та охайний салончик по автомобілю. Є підігріви. Так, кого цікавить, телефонуйте, покажу ще гольфіка. Так, гольф. Сьомий гольф L-Track, повний привід. Це 17 рік, 42 пробігу, 17 тисяч ціна, тут контакти. Так, гарна машинка. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Такий, друзі, сьогодні огляд. Трошки вже важко працювати, ще так покажу трошки ринок, як виглядає в цілому. Всім гарного дня. Дякуємо, що були з нами.